Поговоримо про етнічне походження і визначення, хто були наші предки. Наскільки точним є цей аналіз на етнічне походження і що саме він показує?
Тест на етнічне походження робиться за так званими гаплогрупами. Що таке гаплогрупи? Це зміни в генетичному коді, які виникають в процесі еволюції. В процесі еволюції, ми знаємо, людство мігрувало там з Африки, да, через Азію в Європу, на Далекий Схід. І є зміни, які виникали протягом певних сторіч. І от уявімо, що в групі осіб, які мігрували з Африки, відбулася певна зміна. Ця зміна фіксується, вона передається нащадкам. Отже, всі, хто пішов з Африки, мають там певну зміну. Далі, наприклад, в тих, хто пішов на Далекий Схід, виникла додаткова заміна, і в них є перша, і вже буде друга. А в тих, які пішли в Європу, виникла нова зміна, це вже, да, третя. І вони носять першу і третю. І от набір таких змін називається гаплотипами. І розуміючи міграцію людства, розуміючи набір цих гаплотипів, які зустрічаються в археологічних дослідженнях, ми знаємо, як мігрувало населення, і завдяки цьому ми можемо себе співвіднести з тою чи іншою групою. Чи точний генетичний тест? Він напрочуд точний, як ми про це говорили. Чи може змінюватися інтерпретація? Отут інтерпретація може змінюватись. Чому гаплогрупа незмінна? Наприклад, я сьогодні отримав результат свого тесту.
Вітаю вас!
Да, це абсолютно випадково.
Чомусь?
Да, до речі, було, я відношуся до найрідкіснішої гаплогрупи в Європі. Це та гаплогрупа, тобто набір генетичних змін, який виник в процесі зворотньої міграції людей з Скандинавії. Тобто спочатку вони пішли в Скандинавію, а потім частина верталася назад. І от якраз відношуся до цієї гілки, яка, вертаючись назад, осідала в різних регіонах, і в Україні 1-2% людей лише містять таку гаплогрупу, а в скандинавських країнах 30%. Тобто я відношуся до цієї рідкісної групи. Я, до речі, вже встиг зателефонувати мамі, спитати, а вона каже, да, твій прапрадід був зі Скандинавії. Тобто все зійшлося. Дуже красиво. Тепер на рахунок інтерпретації. Да, ми говоримо, що є фіксована гаплогрупа, яка мігрує. Але уявімо, що, наприклад, скандинавським країнам зручно назвати цю групу своєю. Ми скандинави, ми містимо 30% цієї групи, і, наприклад, мене б вони віднесли, наприклад, там до скандинавів. Для прикладу.
Але чому це досить неправильно? Тому що кордони відкриті, люди мігрують. І хто такі скандинави, чи хто такі поляки, чи хто такі українці? От в який момент часу ми називаємо себе українцями? З періоду ямної культури, з періоду там Русі. В який момент? Так само греки. Хто такі греки? Так? Чи хто такі кримчани? Але ж в кримчанах багато кримських татар. А до цього там були греки. Розумієте, хто такі кримчани? В який момент часу? Ось тому правильно казати, що ми ідентифікуємо гаплогрупу. І ця гаплогрупа має свою історію міграції. І ми знаємо, що певний відсоток населення, сучасного населення в різних країнах містить цю гаплогрупу. Да, ми не говоримо, що ти українець. Ми говоримо, що стільки відсотків населення в Україні має цю гаплогрупу. Тобто ти швидше відносишся там, наприклад, там, до слов'ян. Я швидше відносився до нащадків людей, які мігрували з скандинавських країн. Це отак оцінюється. Але ми нікого не називаємо там українцем, поляком, угорцем, німцем, тому що це неправильно.
І не дай Боже, росіян.
Це взагалі,
Скільки поколінь може охопити цей тест?
це тисячі років назад. Тому що історія знов таки починається від зародження первісної людини. І ми можемо по цій гаплогрупі визначити шляхи міграції. Тобто, якщо ми говоримо, що у мене там гаплогрупа I3A, то в нього материнська I3, до неї материнська група I, і маючи оцю інформацію, я знаю, що моя гаплогрупа – це зворотня міграція, а отже I3 – це та, яка прийшла в Скандинавію, а отже I – це гілка, яка відчепилася від попередніх. Тобто це десятки тисяч років назад. Якщо ми говоримо, що міграції людства почалися, воно мало дві величезні хвилі, одну хвилю близько 100-120 тисяч років назад, друга хвиля величезна була там близько 50-70 тисяч років назад. То гаплогрупа, до якої я відношусь, вона виникла близько 3-5 тисяч років назад. Тобто це ми говоримо не про покоління, ми говоримо про десятки і сотні тисяч років, про динозаврів.
<laughs>